До Житомира завітали гранди світового хокею, чемпіон світу Дмитро Хрестич і колишній гравець НХЛ Олександр Годенюк. Зірки приїхали на запрошення свого друга, давнього прихильника спорту Геннадія Зубка, щоб провести майстер-клас для юних хокеїстів. І саме головне, що для дітей сьогодні важливо, те, що вони повернулися на Україну і сьогодні можуть передати свій досвід. Свої дати свої поради і діти, які сьогодні побачать, вони заповняться на, на все життя. Я вважаю, що це головне. Видатні майстри провели брифінг і підтвердили своє бажання взяти своєрідне шефство над юними гравцями Житомирської хокейної школи Візаж. Люди, которые занимаются спортом здесь, я думаю, очень хорошее стремление к тому, чтобы и школу открыть, и возобновить. То есть это очень, очень приятно. Мы хотим покататься с ним. Ну, возможно, еще остались какие-то силы показать, что мы можем, и чтобы они посмотрели. И Чому ти стрімілісь? І ось починається майстер-клас. Можливо, уже через декілька років дехто з його учасників сягне світових та олімпійських висот і не лише в хокеї.